Скористаємося нерівністю Коші для доведення ось такої нерівності. Для цього давайте подивимося спершу на нашу нерівність Коші. Ми її знаємо у такому вигляді, перетворимо її ось таким чином. Ну, тобто домножимо ліву і праву частину на два і просто отримаємо нерівність у вигляді, що сума двох чисел, невід'ємних чисел, більша або рівна два корінь з добутку цих чисел. Давайте доведемо нерівність, що p квадрат плюс тридцять шість помножити на q квадрат плюс сорок дев'ять більше або дорівнює сто шістдесят вісім пі к'ю, при умові, що p і q невід'ємні числа. Спочатку розглянемо ось цей перший множник p квадрат плюс тридцять шість. За нерівністю Коші це буде два корінь із p квадрат помножити на тридцять шість. Ну або p квадрат плюс тридцять шість більше рівне два, корінь із p в квадраті модуль p і корінь із тридцяти шести – шість. Тоді давайте подумаємо, що ж це, що справа в нас виходить. Ну, два на шість, зрозуміло, дванадцять, а модуль числа p. Оскільки число p невід'ємне, ми пам'ятаємо, модуль невід'ємного числа – це те саме число. Отже, отримали p в квадраті плюс тридцять шість більше рівне дванадцять пі. Аналогічно для q квадрат плюс сорок дев'ять отримаємо, ну, бачите, що це буде два корінь квадратний із q квадрат на сорок дев'ять. Або вже ми знаємо, що q теж невід'ємне, два на сім – чотирнадцять q. Тепер залишилося нам перемножити ось ці дві нерівності. Оскільки ми маємо справу із е, абсолютно додатніми е, лівими і правими частинами, то нерівності можна множити. Таким чином отримаємо p квадрат плюс тридцять шість помножити на q квадрат плюс сорок дев'ять більше або дорівнює, а справа дванадцять помножити на чотирнадцять і p помножити на q. дванадцять на чотирнадцять – це і є сто шістдесят вісім, тому ми можемо сміливо замінити цей добуток на результат сто шістдесят вісім. Все, нерівність доведена. Все легко і просто.